Всім привіт, шановні друзі! Час хобі настав. Отже, друзі, неочікувано мене потягнуло на античність. Захотілось, знаєте, стрункий шеренг давніх воїнів в стародавньому сеттингу античної архітектури, розквіту римської могутності. Дані набори від Strelets, безумовно, дозволять відчути подих тієї епохи. І хоча я не дуже обізнаний в цьому історичному періоді, але він завжди був для мене привабливим. Сьогодні я пропоную вам роздивитись декілька наборів фігур преторіанської гвардії, легіонерів та допоміжних військ на марші. А також незвичайний, як на мене, набір фігур сенаторів, до речі, із конем в комплекті. Давайте ж перейдемо до суті. Першою відкриваємо коробку допоміжних військ ауксиларіїв на марші. Виглядає вона дуже барвисто і всередині нас очікує сорок фігур сірого поліетилену. п'ять літників по вісім фігур на кожному. Бачимо, що вони повністю ідентичні і, на жаль, не містять жодної фігури з командиром чи якимось іншим керівником, або, скажімо, з якимось набором унікальних фігур, як це прийнято у Strelets. Воїни озброєні довгими списами та довгими мечами. Точно не скажу якими, але здається, це точно не гладіуси. В руках вони тримають овальні щити, а на голові у них звичайні металеві шоломи. Всі воїни одягнені в кольчугу. Всі фігури на кожному літнику відрізняються поставами, але зберігають стрункість походної колони. Що стосується лиття, то воно достатньо тонке та виразне і забезпечить легкість та ефективність фарбування. Додати тут мені вже немає чого, як я вже казав, інші літники ідентичні. Тому переходимо до розгляду наступного набору. Наступною коробкою йде набір під назвою Римський республіканський легіон на церемоніальному марші. Теж сорок фігур з сірого матеріалу. Однак за рахунок окремих наборів щитів для легіонерів.
Самих літників з воїнами знову таки п'ять, і всі вони однакові між собою. Без командирських груп, аквіл чи будь-чого іншого. В руках у воїнів пілуми, на поясі короткий меч, гладіус, на голові сталевий або бронзовий шолом. На туніку надягнена, напевно, кальчуга, щось вона все-таки не схожа на лоріку. Щити дані також овальні, а не прямокутні скутуми. На них є гравірування, що полегшує розпис. Якість відливок аналогічна попереднім, не краще і не гірше, але приємна і не доставить клопоту. Як бачите, достатньо потужна банда виходить. Що ж, дивимось далі. Ще один набір римських легіонерів, тепер в шеренгах. Традиційно сорок фігур. І вже знайоме членування та розміщення на літниках. Тут вже, як бачимо, деякі фігурки відлиті одразу з щитами, тому, напевно, залишиться якийсь запас. А що стосується екіпірування, то воно аналогічно воїнам з попереднього набору. І в цілому обидва набори доповнюють один одного і дозволять створити привабливу масу римської когорти, ну принаймні її частину. Без затримки рухаємось далі. Наступний набір – шеренга преторіанців. По комплектації вже традиційно, і знову членування щитом, і знову щити овальні, але тепер, здається, вже в тему. Отже, римська гвардія, охоронці самого імператора. Всі вони в тогах, без панцирів, в руках пілуми та щити, на головах шоломи з червоними гребнями-плюмажами. До речі, на поясах у них довгі мечі спати кавалерійського типу, але, можливо, це і гладіуси. А у попередніх легіонерів, які ми роздивлялись, були кінжали, пугіо. Ось бачите, як важко і важливо бути обізнаним в предметі. На жаль, я лише по верхах в цій темі. Про скульптуру чогось нового додати нічого, вона схожа на попередні набори. Думаю, роботи ножем тут буде мінімально. Йдемо далі.
Преторіанці на марші. Можливо, ви вже очікуєте, що вони аналогічні попередньому набору. Однак не буває без сюрпризів. Придивіться, тут ми маємо з вами вже класичні прямокутні легіонерські щити. Неочікувано і приємно. А самі фігури воїнів, здається, вже одягнені в лоріки з великих пластин. На ногах у них наче є поножни, але вони геть невиразні. Комплект озброєння у них нам вже добре знайомий, без чогось нового. Ну і знов такі щити неймовірної краси і форми. Остання коробка з бойовими підрозділами, допоміжні війська в шеренгах. п'ять літників, сорок фігур. Фігури аналогічні першому набору, те саме озброєння, ті самі обладунки. В цілому чудові бійці з щитами і списами. І нарешті остання коробка з тридцяти п'яти фігур – римські сенатори і коник. Набір номер два. Ось так виглядає, до речі, перший. Три літники з дядьками в простирадлах, тобто в туніках. Майже всі фігури індивідуальні. Є тут і махач з пір'ям, і музикант з арфою. Дорослі дядьки всі в живих та колоритних позах. При цьому помітна і різниця в статурах. Є худенькі, є товстенькі.
Два однакових літники з сенаторами. Можна їх кудись сунути в натовп, можна створити масовку. В цілому корисні й гарні хлопці, а їх деталізація достатня, щоб отримати ефектну фігурку на виході з малярки. Отже, така ось підбірка нових коробок у моїй шафі. В цілому сто шістдесят фігурок воїнів. Більш ніж достатньо для створення якоїсь діорами або формування якоїсь армії. Потрібно лише додати оригінальні фігурки командирів, трибунів, легатів, можливо, і самого імператора. Ну а насправді, поки я в роздумах про їх майбутнє. На цьому відео добігає кінця. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!